За всю тридцятилітню історію вшанування героїв Холодного Яру свято козацького духу вперше відбулося у Смілі. Творчий вечір організували десятого червня у Смілянському міському будинку культури. Розпочали захід з вшанування пам'яті героїв холодноярців і героїв сучасної війни молитвою за Україну у виконанні козацького гурту «Заграва». Головним ініціатором і співорганізатором даного заходу традиційно став історичний клуб «Холодний Яр», козацтво якого постійно підтримує Збройні сили України і такими духовно-культурними проєктами кує перемогу в тилу.
Хочу від всіх смілян, від всіх присутніх, від міського голови щиро подякувати за сьогоднішній захід. Дійсно, це чудова нагода і ще раз показати всьому світу, що українська мова, вона дійсно суперова, вона сильна і це наш код нації. Я щиро дякую за підтримку, за те, що ви є, за те, що ви також міцно, як наші воїни, тримаєте наш культурний фронт. Низький уклін і щира вам подяка.
На заході лунали і несправедливо забуті та рідкісні українські мелодії.
Чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна. Гей, гей, і кулями засіяна.
Свої подвижницькі поезії на загал презентували громадські діячі та літератори з Черкащини Валентина Коваленко та Анатолій Терещенко.
До тридцятих вшанувань героїв Холодного Яру засновано відзнаку історичним клубом «Холодний Яр» «Лицар Холодного Яру». В документі, доданому до нагороди, до речі, мистецько зробленій, написано «За звитягу і вірність». І у статуті цієї відзнаки зазначено, що нею нагороджується за лицарське служіння Україні та вірність визвольним ідеалам полку гайдамаків Холодного Яру.
Цією нагородою серед інших відзначили і військовослужбовця Ігоря Гаврищишина.
В минулому столітті наші діди, прадіди виборювали незалежність для нас. Тепер наша черга передати, втримати цю незалежність та передати своїм дітям, своїм онукам.
Під час заходу тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. Також кожен бажаючий міг придбати видання про визвольну боротьбу українського народу, у тому числі і учасників холодноярського підпілля. Частину коштів вдалося виручити і на благодійному аукціоні. Лот, представлений у вигляді тубуса від сто п'ятдесят п'ятого снаряду, що передали військові легендарної дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр», меценат придбав за п'ятнадцять з половиною тисяч гривень.
Я думаю, що а, ця гармата, або як не назвати її? Тубус, тубус. Да, це, ем, мабуть, вона краще буде е, в пригоді вашому музею. Дарую.
Родзинкою національно-патріотичного заходу з вшанування пам'яті героїв холодноярців і героїв сучасної війни стали виступи відомих співаків, котрі з початком повномасштабного вторгнення в Україну також одягли військовий стрій і стали на захист України Артема Лоїка і Сергія Василюка.